На цьому тижні ми з вами говоримо про здоров'я. Що ж таке здоров'я? Здоров'я – це стан організму, при якому нормально функціонують усі його органи. Як ви гадаєте, навіщо діти роблять ранкову гімнастику? Так, вірно, ранкову гімнастику виконують діти для того, щоб бути здоровими, сильними, вправними. Пропоную вам пограти в гру «Продовжуй розповідь». Миколка щоранку робить ранкову гімнастику. Вмивається він прохолодною водою, обов'язково чистить зуби. Цей хлопчик. Граємо в гру «Закінчи речення». Оленка любить довго спати, а про гімнастику забуває. Намагається умиватися теплою водою і мило до рук не бере. Ця дівчинка не турбується про власне здоров'я, не цікавиться ним і не бажає бути вправною, сильною, сміливою. Скажіть, хто із них правильно себе поводить, хлопчик чи дівчинка? Так, вірно, хлопчик, тому що він намагається бути вправним і сильним. На картинці і дівчинка, і хлопчик робить зарядку, а в грі дівчинка вела себе невірно. Що таке спорт? Спорт – це фізичні вправи, гімнастика, спортивна гімнастика, художня гімнастика, великий теніс, бадмінтон, кінний спорт, плавання, синхронне плавання, баскетбол, настільний теніс, туризм, лижний спорт та ще багато інших видів спорту, які мають на меті розвиток і зміцнення організму, заняття, яким дуже захоплюються, яке здійснюють із завзяттям та пристрастю. Вчимо разом скоромовку. Босий хлопець сіно косить, роса росить босі ноги. Повторюємо. Босий хлопець сіно косить, роса росить босі ноги. Повторюємо швидше. Босий хлопець сіно косить, роса росить босі ноги. Повторюємо. Босий хлопець сіно косить, роса росить босі ноги.
Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Чи винен м'яч?». Одного разу повз стадіон ішла старенька бабуся. Вона не добачала, йшла поволі, пробуючи ціпком стежку. В цей час на стадіоні діти грали в м'яча. Весело було грати, радісно. Чи випадково, чи, може, й навмисне, хтось ударив м'яч так, що той покотився під ноги бабусі, вдарився об ціпок і вибив його з рук. Зупинилася бабуся, розгубилася, не знає, що робити. Нахилилася, шукає ціпок, а він лежить далеченько, не бачить бабуся ціпка. Діти дивляться на бабусю і сміються. Нікому з них і на думку не спало підійти до старенької, попросити пробачення і допомогти їй. Діти сміються, а бабуся стоїть і плаче. І нікому й не тенькнуло, що в цю хвилину коїться велике зло. Людина знущається з людини. Сміятися зі старості, сміятися з себе. Кожен із тих, хто сміявся з бабусі, через кілька десятиріч сам стане старим. А ще більший гріх – сміятися з фізичної вади людини. То вже злочин. Діти, а ви, коли граєтесь, уважно слідкуйте за тим, чи не заважаєте ви комусь, чи не шумите ви, чи не попадаєте в когось випадково, а може спеціально м'ячем. Як ви реагуєте на сторонніх людей або на людей з вадами? Будьте уважні, щоб ви в своєму житті не зробили великої шкоди собі, бо що ви посієте, те вам доведеться й жати. Будьте уважні в своїй поведінці. Я вірю, що ви виховані, чемні, розумні діти, які будуть чинити дуже добре. Цим робити славу собі та своїм батькам. На цьому тижні ми з вами говоримо про здоров'я та спорт. Я пропоную вам виготовити аплікацію ось таких двох веселих діток, хлопчика та дівчинку. Це такі ляльки, які можна їх виготовити самим, вони рухаються, і ми можемо їм надати будь-який рух. Зараз я пропоную вам ось яку аплікацію виготовити. Діти грають ракетками в бадмінтон. Або ось таку аплікацію діти набивають м'яча. Тож вибирайте, яку ви хочете виконати аплікацію за своїм бажанням. Я вірю, що у вас вийде гарна робота. На все добре. До побачення.